Рівень ми пройшли. Вже 14 рівень. Одне добре, що ми трохи розчистили оце наше ігрове поле. Будемо мати де складати наші оці всі камінчики дорогоцінні. Наближаємо ми до позначки 300 тисяч жучок. Так. Невідомо, що я таке складаю. Ну, так в мене виходить поки що. Не знаю, чи це до добра доведе, чи ні. Але так у мене виходило поки що складати. Не знаю, чи щось зміниться, чи ні. Але надіюся, рухатись ми далі будемо, не програємо ми вже в цьому раунді, в цьому рівні. Ми будемо намагатись рухатись чим... Ух ти! Невдало, невдало. Чим подалі намагатимемось дійти. Так що ми знищимо оці діамантики.